Чому чоловіки бояться одружуватись?
Масика, почему тут нет латте на кокосовом?
Ми до одруження були в громадянському шлюбі 8 років.
Щастя в шалаше, воно не дуже якби співпадає з реальністю.
Я не готовий витрачати свій час там півтора, там 2 роки на зустрічання.
Кожна дівчина б хотіла це почути.
Троє дітей на стороні, <laughs> тебе не попередили про це.
Чи може просто секс з дівчиною перерости реально в любов?
У мене секс не може починатися без звички емоційної. Да.
Коли почалась війна, яка хімія, який секс, який інтим, які побачення, блондинка худа, значить вона не мудра. Ну,
Перший секс на першому, чи другому, чи третьому свіданні, мій досвід підказує, там нічого яркого і довгострокового не буде.
Які страхи долають чоловіків, які не роблять пропозицію коханим дівчатам? Ми живемо в світі, де зробити реально правильний вибір – одне з найважливіших завдань. А уявіть, в країні, де живуть найкрасивіші, найжіночніші дівчата, як зробити вибір чоловіку? Чому хтось через 2 місяці стає на коліно з діамантом, а для когось зробити пропозицію – це неможливо? Роками він наважується, а потім кидає свою кохану. Давайте дізнаватись. Чому чоловіки бояться одружуватись?
Я не можу сказати, що я боявся одружуватись. Я одружений вже вдруге. Ну, шлюб — це дуже відповідально. В шлюбі, скоріш за все, з'являються діти. Мій особистий шлюб, в дружини є діти від першого шлюбу. Двоє дівчаток, це дуже відповідально. Я не приховую і не буду приховувати, що це виклик, це складно, це твоє життя змінюється, до цього треба бути готовим. Але ну, коли є між людьми любов, взаєморозуміння, як можливо, ці фрази такі дуже книжні, але це правда. Коли є між людьми любов, то всі ці труднощі, бо це нелегко, але їх можна пройти.
Але ж ви згодні, що от є чоловіки, які просто там, не знаю, 2 місяці, він знає, що він хоче, він розуміє, що це моя, іди сюди, я тебе нікуди не відпущу. А є хто морочить голову по 10 років, не може ніяк наважитися, і оце не туди, не сюди.
А знаєте, це, напевно, теж, напевно, скажу дуже банально, бо ми всі ніби такі мудрі стали, але ми всі вже після психотерапевтів.
Так.
Ну, хоч трохи. Мені 33, тобто я вже був трьох, потрохи. Все-таки з дому, з виховання, з того, що закладали вдома, що говорив батько. Дорослий чоловік, напевно, дуже часто транслює те, що говорив йому його батько. Дуже часто транслює те, які стосунки були в його батька з його матір'ю.
І в мене батьки, в мами другий шлюб, але вони зустрілися, в них дуже велика різниця в віці, але вони вже от 34 роки разом. Тобто я...
Респект, респект.
Хоча в нас теж з ними цікаві стосунки, я не можу сказати, що все так легко і квітково, але все рівно оце їхній приклад, що попри всі труднощі вони залишаються разом, вони разом. В моєї мами теж моя сестра від першого шлюбу. Тобто ось воно, власне, і потім в мене немає страху вступати в такі стосунки. Тому що я бачив, як це зробив мій батько, як вони 35 років разом живуть. Напевно, це теж дуже важливо. Як би ми від цього не відхрещувалися, як би ми не хотіли бути вільними, незалежними, сім'я, ну капець багато і сильно на нас впливає. Ще є бабусі, дідусі з різних сторін, ще є якісь тітки, і ти які моделі ти бачиш, то так, знаєте, банально, але дуже радять. Коли ти зустрічаєшся з хлопцем, коли ти зустрічаєшся з дівчиною, подивись на його родину.
Перша причина – це досвід. Якщо він є, ну, є негативний досвід, є позитивний досвід, і на базі цього формується сприйняття, як відноситись до цього, як... І все залежить ще від дівчини. Якщо вона гарна, то, можливо, все.
А ти одружений?
Ні.
І був?
Був такий досвід.
Ну, я таких не зустрічав, насправді, ті, хто прям бояться. Якщо людина вже впевнена в своєму партнері, то я скільки не намагався відмовити своїх друзів від цього, на весілля ніхто не погодився за останні 10 років. Тому я думаю, що якщо людина вже прийняла це рішення, то вже він нічого не боїться.
Ну, напевно, невпевненість якась, невпевненість на сьогоднішній день в завтрашньому дні у людей. Також тому, що чоловіків відносини сковують, забирають частину їх свободи.
О! Ніхто не сказав про свободу.
Чоловіки, напевно, бояться відносин, тому що думають, що вони менш вільними стануть в своїх бажаннях якихось.
Я не боюсь, але <laughs> я думаю, не впевненість в собі.
Вони думають, що це якась серйозна відповідальність, потім діти, сім'я і так далі. Але зараз є різні відносини, різні сім'ї, є пари геї, ЛГБТ-спільноти, і вони чекають прийняття закону, який дасть можливість одружуватись і бути в цивільному партнерстві з партнером.
Я думаю, що в першу чергу чоловіки бояться брати на себе відповідальність ось за когось, да, за дівчину, за майбутню дружину. Тобто це масштабні, скажімо так, обов'язки. І я думаю, що зараз молодь досить така лінива, всі звикли жити на такому легкому вайбі і не брати на себе дійсно якусь серйозну відповідальність.
А скільки тобі часу потрібно було на перший шлюб і на другий, щоб зрозуміти, що це от вона твоя, і я хочу зробити пропозицію?
Щоб вступити в шлюб, ну, <laughs> перший раз дуже швидко. Пропозицій взагалі було багато.
О!
Шлюб був, власне, дуже швидко.
О!
Другий раз ми були дуже-дуже близькими друзями, і це теж дуже важливий фактор. Має бути дружба. Ну, я вважаю. Тобто я вважаю, що між партнерами, чоловіком і жінкою, між партнерами в сім'ї, як правильно сказати, ну, подружжям має бути дружба.
Да. Ну, подружжям, так.
Все залежить від бажання, по-перше, потім від можливостей, бо іноді щастя в шалаше, воно не дуже якби співпадає з реальністю. І, напевно, чоловік, коли ну, відчуває себе впевнено і якось крокує впевнено по життю, то він і може пропонувати щось більше, ніж просто зустріч.
Якщо ти розумієш, що це твоя людина, і ти готовий для неї там світ перевернути з ніг на голову, то come on, будь ласка, погнали, і все. Ну, абсолютно немає ніяких обмежень.
Дівчата, потім напишете мені в Інстаграм Директ, я вам скину сторінку цього молодого хлопця, тому що він такі речі класні каже, насправді. Кожна дівчина б хотіла це почути. 2-3 місяці.
Типу, це без там якогось сарказму, це реально те, що тому що ну я вже трішки дорослий, ось, і я вже більш реалістично дивлюся на ці всі речі, і я не готовий витрачати свій час там півтора, там 2 роки на зустрічання, на якісь оці незрозумілі моменти. Якщо ну вам класно, ви захоплюєтесь один одним, ви там, не знаю, займаєтеся коханням і кайфуєте від кожного моменту разом, то чому чекати? Ну,
З досвіду своїх друзів, зазвичай це відбувається. У мене є два типи друзів. Буває, що дуже швидко, що буквально там люди познайомилися, і вже там через 3 місяці вони вже, типу, кажуть, у нас вже весілля буде. А є такі, що і по 5-6 років, але таких меншість. Більшість дуже швидко приймає це рішення.
Я думаю, у всіх по-різному, у когось буває за день, у когось на це потрібно 5 років.
О, чого? Чому комусь хтось там 2 місяці вже з кольцом стоїть на коліні, а хтось морочить голову?
А я думаю, це більше від темперамента людини залежить, тому що мені, щоб одружитися, теж ми довго були в відносинах, і якийсь період часу, там не один рік потрібно було, щоб війти вже в офіційний шлюб.
Ну, я не в відносинах, і в мене немає стосунків, тож я не знаю, скільки часу потрібно для цього. Але я думаю, якщо люди відчувають, що прийшов час, то стільки часу і потрібно.
2-3 місяці.
Достатньо.
Правда.
Так.
Дівчата, який чоловік, я вам так скажу, 2 місяці каже, що позустрічається і все зрозуміє. Я максимально за те, щоб шукати адекватного чоловіка. Неважливо, скільки в нього грошей, ну трошки важливо, але не дуже. Але от адекватність, дівчата, це капець як важливо. Три страхи, які в тебе були три страхи перед одруженням, пам'ятаєш?
Страхи.
Ти ж точно переживав, як всі живі люди.
Ну, страхів не було. Ну було розуміння, що треба якось рухатись далі, і це, типа, напевно, такий повинен бути план. Але, ну, типа, страх був, що, можливо, це не той план, який треба в даний момент. А три не знаю. Фінансовий страх, він завжди є. Тобто, що ти не витягнеш, що ти не зможеш дівчину зробити щасливою. Як єврейські поговорці кажуть, що ти повинен умовно дати їй той рівень, як мінімум, який був в неї в сім'ї.
Так.
Ну, от цей страх. Ну і страх, що вона, напевно, з тобою через час може розійтися, і ти якби зараз щось робиш, і, ну, якби ця романтика, вона вся дуже гарна, але реальність вона інша, тому треба, по-перше, дружити, по-перше, бути партнерами, а вже по-друге, там мати романтичні якісь інтимні стосунки.
Мені нещодавно друг сказав, він каже: слухай, от мені важливо, щоб вона була красива, а потім народжуються діти, і вона плюс 20 кілограмів, сидить вдома, нічого не робить, і оце мій страх.
А, ні, я думаю, якщо ми конкретно кажемо про весілля, то це щоб батьки не напились сильно, чи, знаєте, це є, ну, є персона на весіллі, яка завжди, ну, типу, такі, блін, ну хоч би не він тільки. По-друге, це щоб, напевно, була хороша погода. А по-третє, я не знаю, щоб не був занадто жорсткий мальчишник, <laughs> щоб можна було потім і не доїхати до того весілля.
Це гарно так ти підмітив.
У мене вже ніяких були, я вже в такому віці, ми вже в відносинах були не один рік, ми в такому віці вже одружувалися, що в принципі в мене страхів ніяких не було. І ми до одруження були в громадянському шлюбі 8 років, так що у нас таких проблем не було, у нас вже, в принципі, одруження була така формальність.
От так цікаво, моя історія, 8 років була у відносинах і розійшлися. Ваша, бачиш, а ви одружилися.
Ну, таке також буває. Так буває, що люди там 10 років в відносинах, потім одружуються і через півроку розходяться. Тобто я теж думаю, що від темпераменту людей залежить, так що люди ж міняються там в 20 років чи в 25 років відносини на одному етапі, в 30 на іншому, і вже після 30 вони вже трошки по-іншому на життя дивляться і знають, що вони щось іншого хочуть.
Три страхи перед одруженням.
Сварлива тьоща.
Скажи, це так неприємно, коли вони лізуть в твої відносини і починають не тільки тьоща, ну взагалі хтось.
Коли взагалі хтось, да, в плані тьощ, мабуть, не доводилось зустрічатися на цьому на своєму досвіді, але там з досвіду колег, да, були такі історії. Троє дітей на стороні, <laughs> які ви... Ну, ладно, не троє, хоча б в цілому, якби без попередження, бо це, по-перше, історія про те, що в неї виявляється дитина, а по-друге, історія про те, що тебе не попередили про це, тобто одразу про все говорити. Ну і, мабуть, третій страх, мабуть, завищувані очікування від тебе, ну, від мене, як від чоловіка, що, ну, знову ж таки, не знаю, що там. Я уявляв, ти там десь мільйонер, а ти весь цей час просто соромишся і приховуєш це, наприклад.
Коротше, знову всі топлять, якщо так от підсумувати, всі топлять за чесність, реально. От чесність, правда, це
За чесність, відкритість, да.
Блін, я думаю, це, мабуть, знайомство з батьками. <laughs> Це саме таке, знаєш. <laughs> Я думаю, так. Ну, скоріш за все.
Батько потім скаже: ні, доця, ні, не буде, не берем, не то, не то, шукай ще.
Так. Скоріш за все, це так.
А можуть такі от відносини, знаєш, зустрічаються раз в 2 тижні там на, скажімо так, гарячі діла, вот, і потім раз закохався і все.
Так.
І ти розумієш, що це жінка твоєї мрії, і ти хочеш з нею прожити все життя.
Маєте на увазі так?
Ну, секс, відносини чисто сексуальні, да, і потім, да.
Так. І одного разу серед них всіх? Думаю, так. Але знову ж таки, я думаю, що це така свого роду лотерея.
Угу.
Думаю. Бо це так прям, ну прям пробував, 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 і тут гоп і попало. Цікаво, по якому критерію попало, як попало. Не...
Ну, це хімія чи це здоровий розсудок, скажімо?
Хімія
Має бути.
має бути, щоб люди, напевно, вирішили би бути разом, але хімія, я не хотів би сказати, що завершується, вона, напевно, триває, але вона ну, трохи тихне, вона змінюється різними стресовими подіями. Ну, коли почалась війна,
Яка там хімія?
дуже багато сімей, дуже багато моїх друзів порозлучалось, яка хімія, який секс, який інтим, які побачення. Тобто це жесть була, але якось на чому тоді пара має бути близька, де будуть її, де буде їхня безпека, як вони мають приймати рішення, хто їде, хто залишається, теж скільки було цих штук. Скільки чоловіків образились на своїх дружин. Я знаю такі історії. Тобто, а це дружба.
100%.
Бо який інтим, коли була Буча, який інтим? Напевно, півроку, я так думаю, навіть не було таких думок, тому що це було дуже боляче.
Боже, ви говорите зараз дуже-дуже важливі слова, тому що чоловіки, вони, як от я питаю, всі стереотипи, та.
Це стереотип. Стереотип. Я думаю, що думати про чоловіка як про такого альфа-самця, який там, як ви кажете, перебирає, це те саме, що думати, що блондинка худа, значить вона не мудра. Ну так про вас можна, а про мене, то я теж наче занадто красивий для того, щоб бути мудрим. Ну це дуже багато стереотипів, і дякувати Богу, що ми їх долаємо. І знаєте, якщо вам важко здолати ці стереотипи, згадуйте, що 99% цих стереотипів – це радянська херня, дорівнює москальська херня. А ми хочемо позбутися всього. І в українських традиціях теж завжди жінка мала рівне право з чоловіком, чого ми не зустрічаємо в болотах. Там жінка замужем, невесть що, невеста. Ну, тобто в нас жінка по закону, можливо, це було не так. Закон все-таки чоловік був, так би мовити, головою сім'ї, але в звичаєвому праві, в стосункових різних моментах жінка був дуже потужний матріархат. Тому теж про це пам'ятайте.
На сексі будувати відносини і стосунки — це взагалі якби не мій підхід. Тобто треба спочатку пізнати один одного, якось на другому вищому енергетичному левелі знайти якісь точки для спілкування, щось загальне, що вас об'єднує. А потім вже, напевно, що буде якийсь секс, питання ж, в який він буде, яка його якість буде. Тобто перший секс на першому, чи другому, чи третьому свіданні, мій досвід підказує, досвід моїх друзів, що там нічого яркого і довгострокового не буде.
Думаю, так, чому ні? Бо це все ж таки емоційна близість, і якщо люди там розкриваються і подобаються одне одному, то чому ні?
Та, я думаю, звичайно, потім відносини, які несерйозні, одна зустріч, дві, три, чотири, потім там нема чого кому робити, там зізвонилися, пішли кудись сходили, потім розговорились на якісь теми. І я думаю, що спокійно можуть відносини перерости.
Чи може просто секс з дівчиною, там, і от такі зустрічі час від часу перерости реально в любов, в сильну таку взаємні відносини сильні і навіть одруження?
Персонально для мене ні, але знову ж таки, спостерігаючи зі сторони, цілком.
Да.
Так.
Чому для тебе ні?
У мене секс не може починатися без, скажімо так, звички емоційної. Да.
Там, починаючи від якогось там запаху волосся, до якого ти маєш звикнути і так далі. Трошки романтизована історія, але
Клас, це клас, це клас, насправді це клас. До речі, дівчата, я хочу свою таку ремарочку. Якщо ви думаєте, що всі хлопці хочуть від вас тільки секс, то це неправда. Повірте мені, ні, правда, правда, реально зараз дуже багато чоловіків спочатку хочуть знайти з дівчиною саме душевну якусь близькість.
Все може бути в цьому світі. Чому ні? Я не бачу перепон.
Тобто в тебе нема таких упереджень по типу, ну, тільки у нас тільки секс і взагалі про яке серйозне може бути мова.
Ну, це залежить від людей. Дехто просто шукає секс, а дехто від сексу може перейти в стосунки.
Тобто можна.
А інколи хтось такий: ні-ні-ні, до стосунків одруження сексу не буде. Є такі також люди, і як це набір.
Але ж важливо перед одруженням перевірити, якби, і спробувати этот формат.
Так, це залежить від mindset у людей, те, які в них упередження в голові. Хтось до цього ставиться легше, тому секс це не є якоюсь там проблемою до відносин, і це абсолютно окей, якщо людям це теж добре.
Слухай, дуже гарне питання насправді. Я думаю, що так, в цьому є якась логіка, тому що навіть там при першій зустрічі може відбутися якась хімія, пристрасть, і там, вибач, люди можуть переспати.
А потім.
<laughs> Так, а потім одружитися. Чому ні?
Тобто ти нормально до цього?
Так, абсолютно, абсолютно.
В тебе нема такого, що ні, ну ця для сексу, вибачте, а ця для серйозного.
Да, ні, немає такого однозначно.
Слухай, а чи можна взагалі, чи одружуються чоловіки на дівчатах древніх професій?
Ну, Київ взагалі це велика деревня. Тут треба дівчатам якби
Перевірочку провести.
з перших днів дорослого життя знати про те, що колись прийде час і тобі будуть задавати питання, що в тебе було в юності, і з ким, і що, і як. І знаєш, є теж одна поговорка, коли я приходжу в баню з своєю новою дівчиною, щоб тільки я її знав, а не вся компанія. Ну, тобто треба репутацію свою берегти.
Да, чому ні? Ну, якщо все окей по здоров'ю, якщо пройти якесь там, не знаю, обстежування, і це стосується обох партнерів, не тільки дівчат, ну, чому ні?
Чи можна закохатися і одружитися на дівчині древньої професії, скажімо так?
вау, це з історії про фільми. Ну, в цілому, як то кажуть, любові всі категорії попкорни, да, як то кажуть, то да, знову ж таки, можливо, але на своєму досвіді, мабуть, ні, бо Забобонний, може, не знаю. <laughs> Там подумав би, а як, чи не потягне знову там в старі древні професії.
Я думаю, що це, мабуть, залежить від людини, що вона хоче отримати від стосунків, і, ну, можливо, це від виховання залежить. Особисто я, скоріш за все, мабуть, ні.
Ні. А чому?
Ну, чесно кажучи, якось складно пояснити, але от якось внутрішній якийсь свій світ, мабуть, не буде конфлікт.
Дівчата, скільки чоловіків, стільки і думок. Але я для себе зробила основний висновок. Хтось одружується через 2 місяці, хтось по 10 років морочить нам голову. Але як ви себе поведете, як ви себе покажете, як ви будете себе цінувати, саме так і чоловік буде з вами себе вести. Чоловік, який розуміє, що він може втратити свою кохану, він не буде 10 років вам морочити голову. Повірте мені. І дівчата, чоловіки, взагалі всі люди, будь ласка, любіть один одного, будьте чесними і обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і колокольчики, дзвіночки, і обов'язково пишіть коментарі. До речі, чоловіки, хто із вас одружувався через 2 місяці спілкування? Напишіть, будь ласка, в коментарях.